Що насправді не отримав новий уряд і чого не було в старому, і з чим нашим панам віце-прем'єрам буде дуже важко працювати? Насправді досі немає дієвих урядових комітетів, тобто немає делегування прем'єром реально обов'язків на рівень нижче, і методика Арсенія Петровича замикати все на себе довела неспроможність. Одна людина, в принципі, нічого крім критики в кінцевому результаті не отримала. А, і це можна було зробити, на жаль, парламент цього не зробив, і зараз працювати буде достатньо важко. А стосовно ще одне невеличке зауваження, ми завжди говоримо, що уряд має спілкуватися з міжнародними партнерами, якось забуваючи про своє суспільство. Та? Тобто обговорювати якісь кроки, от як пан В'ячеслав про це говорив, там і говорив наші міжнародні партнери, наші міжнародні партнери. А, друзі, якщо не будете комунікувати, як казала пані заступниця, з суспільством, то найкращі ваші кроки про них ніхто знати не буде. У нас дуже а, залежне телебачення моментами, та, і воно буде вас показувати так, як йому вигідно, а не те, що ви робите. І до пана Геннадія ключове питання. А, дуже все правильно про демонополізацію, про зменшення популізму, але коли в нас зимою йдеш по вулиці, в нас такі теплотраси пролягають просто, і за це ми платимо як громадяни. А обліку цього немає, бо в нас фактично і закону про облік немає. В Ж К Г ми вже просунулись. Ми зараз активно, як експерти Р П Р, працюємо законом про облік. А скажіть, будь ласка, коли ми нарешті дізнаємося, скільки насправді витрачають люди, а скільки ми витрачаємо на те, що ми гріємо просто, ну, от асфальт, та, показуючи там субтропіки в наших а, містах, і коли це припиниться? Дякую.
Ну, я можу відповідати. В першу, в першу чергу, я думаю, що ви займаєтесь цим питанням.
Можете, да.
Ви знаєте, що саме закон про житлово-комунальні послуги, який вже практично рік є в парламенті, зараз нарешті він проголосований в першому читанні, і частина про комерційний облік саме закладена в цьому вже законі, і я очікую, що все-таки він буде проголосований. Другий закон, він підготовлений про комерційний облік, але для, для цього нам потрібно прийняти цей перший. Дуже важливе питання, що саме було зроблено в минулому році. Практично тридцять відсотків лічильників, які були на початок дві тисячі п'ятнадцятого року, за п'ятнадцятий рік ми підняли цю цифру до п'ятдесяти двох теплових лічильників на кожен будинок. На цей рік стоїть програма сімдесят п'ять, і це вже разом з ен ка ер е ка пе розроблена інвестпрограми, які практично по кожному підприємству дають графік, коли це буде встановлено, тому що це ставиться за рахунок надавача послуг теплокомуненерго. Це дійсно дуже важливо. Чому? Тому що будь-яка енергоефективність без обліку неможлива. І тому тут потрібно спільно рухатись разом з парламентарями, разом з тепловиками, разом з місцевим самоврядуванням. І у нас на сьогоднішній день є саме важливе питання. Нам потрібно, щоб сюди, в цю галузь, прийшов інвестор. Скажіть, будь ласка, який інвестор може прийти в ринок, де один і той же продукт продається по сіми різним цінам? І йому не зрозуміло, чому його продукт повинен бути проданий по максимальним цінам, а хтось купує дешевше і отримує від держави компенсацію. І тому питання, взагалі рівних тарифів, воно полягає в інвестиціях. Нам дуже важливо було в минулому році провести серйозний закон про ринок природного газу для того, щоб демонополізувати. На сьогоднішній день «Нафтогаз» – це єдиний постачальник, «Облгаз» – це єдиний, так сказати, надавач послуг. І саме сьогодні, коли є одна ціна, є закон про ринок газу, ми очікуємо нових операторів на ринку, які будуть конкурувати між собою, і це буде зменшувати вартість газу. По-друге, це потрібно для того, щоб ми чітко розуміли, що кожен споживач, він повинен облікувати свою енергію, і тоді він може починати економити. І я тут очікую підтримки від вас як експертів. Чому? Тому що нам потрібно переконати не тільки наших міжнародних партнерів, які можуть інвестувати, а й громадян більш активно залучатися до цього процесу. І тут, от, користуючись нагодою, я звертаюся до всіх громадян, нам потрібно цей міжопалювальний сезон саме пройти в активному темпі. На сьогоднішній день є кошти, є не, не тільки кредити, є ще інвестиційні програми. Єдине, що нам потрібно – спільна власність будинків. Це той закон, який сьогодні буде працювати з першого липня. Будь ласка, кожен громадян повинен зрозуміти, що він живе в своєму будинку. Потрібно просто об'єднатися, заставити теплокомуненерго поставити лічильник і починати утеплюватися. Це прості речі, які ми повинні пройти разом. Але для цього потрібно комунікувати з нашими громадянами. І я вам тут дуже вдячний і скажу відверто, я отримую позитив від того, коли їду в регіональні поїздки. Чому? Тому що там люди задають безпосередні питання, не тільки з координації, яка відбувається в коаліції або в уряді, яким чином будуть прийматися рішення. Це цікаво. Але людям більше цікаво, що саме зміниться в їх конкретному житті, що саме зміниться в їх гаманці. А от для цього ми повинні працювати разом. Тому працюємо, і я думаю, що у нас буде результат. Ми вже показали результати, я думаю, що саме побудував комунікацію з людьми, ми доб'ємося успіху.